Близнюки, ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Дивимося, що чекає саме вас. У нас буде сім колод на кожен місяць. Ми будемо витягувати свою карту. Окремо ми подивимося тему фінансів і кохання, і пораду на рік. дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять четвертий були вкрай такими важкенькими для нас роками, тому що один рік карми, другий рік відлюдника, але вони всі нас готували до кращого етапу. І я вас вітаю. Нарешті він прийшов, цей кращий етап. В нумерології у нас одиниця, це новий етап, новий цикл починається. В темі матриці долі це десятий аркан, нестримна енергія, це колесо фортуни. Тобто всі плани, все, що ми запланували, все, що ми хочемо купити, поїхати, зробити, все буде робитися отак, тільки треба це робити, а не лежати на дивані. В принципі, близнюки не з таких, я точно не з таких. А я близнюки, до речі, а, будь ласка, дивіться свій прогноз по знаку сонця, це, власне, воно місяця і асцендента. Для того, щоб дізнатися свій місяць і асцендент, в натальній карті треба подивитися знак, е, час вашого народження, написати там, і у вас буде місяць і асцендент. І так у вас буде повноцінний прогноз. Так, для особистого розкладу чи прогнозу, звісно, пишіть мені в Директ і будемо дивитися, що чекає конкретно тебе. Так, дивимося, січень, у нас прекрасна різдвяна колода, вона у нас ще буде в кінці року. І дивимося, що чекає, які у нас ключові події, енергії січня, що там буде відбуватися у близнюків. В принципі, у нас там взагалі Уран в нашому знаці, в першому домі гороскопу буде, але уже десь він, по-моєму, з лютого там. І, і це буде змінювати наш зовнішній вигляд, ми будемо красивіше виглядати, молодше так точно. Може змінитися стиль, може змінитися ваш зовнішній вигляд, а, і ваша енергія, знаєте, її стане більше. Уран це і будуть неочікувані е, повороти долі, тому що Уран це про неочікуваність. Так, о, мені це подобається. Король Пентаклів. Король Пентаклів це вже грошовитий місяць, тобто рік у нас фінансово успішний уже. Все, пишемо, приймаю. До речі, підписуйтесь на канал. Хтось може зустріти, для того, кого це актуально, такого короля Пентаклів, це у нас тілець, діва або козиріг, і такий фінансово хороший чоловік, який готовий у вас вкладати. Це прекрасно. Це ще може бути пропозиція по роботі, ваш начальник щось може запропонувати, або директор, або вам можуть таку, знаєте, гарну пропозицію під, підганити під, по роботі, або по новій роботі. Так, фінанси будуть, мені цей рік уже подобається. Дивимося лютий. Що нас чекає в лютому? Лютий у нас такий цікавий місяць. Да, лютий у нас, я бачу, у всіх якийсь буде цікавий, там переломні у нас якісь моменти будуть. Я знаю, що там е, Сатурн повертається у свій знак, у нас Уран повертається в Близнюки. Е, такий може бути напружений місяць, у нас тут карта місяць. Е, хтось може дізнатися, до речі, про вагітність або якусь таємницю. Е, також карта місяць – це карта, знаєте, такого Внутрішніх емоцій. Якщо ви хочете щось зробити в лютому, будь ласка, можливо, це треба відкласти, тому що ніби у вас не буде... Це карта таємниці, ніби ви не все будете знати. Наприклад, знаєте, коли ви купуєте авто, то є дуже багато нюансів, які можна не врахувати. І ось по місяцю, давайте ще одну карту, щоб зрозуміти взагалі, яка сфера цього місяця. Трійка чаш. Цікаво, це щось з вашого оточення. Можливо, ви дізнаєтеся якусь таку сплетню е, про когось із вашого оточення. Хтось комусь зраджує, хтось щось там робить, у когось там ще щось. Знаєте, така цікава до вас може прийти інформація. Тому дивіться, дивіться в оба. Так, весна, березень. Дивимося, що нас чекає в березні. Ну, мені вже подобається, що фінанси будуть. <laughs> Чесно вам скажу. Так, ось щось у нас в березні випало. Зараз ми піднімемо і подивимося, від чого ми в березні позбавляємося. Туз кубків. Від якихось ілюзій. Туз кубків у нас. Від якихось ілюзій ми позбавляємося. Щось, знаєте, що ми собі там якихось повітряних замків набудували, от це зникне. Непогано. Так, дивимося. Березень. Четвірка жезлів. Карта дому. Хтось може купити дім. Точно. Хтось може купити дім, хтось може ремонт почати робити. Так, щось з цим. З каблучкою не так. Ремонт хтось може почати робити, а хтось може переїхати, але це карта стабільності. От у вас прям, знаєте, гарно починається весна, карта стабільності. Знову ж таки, може, це не тільки дім, то, в принципі, це може бути нерухомість. Тому березень прекрасний для цього місяця. Може, ви будете шукати, да, по місяцю якусь інформацію про цю нерухомість, але, знову ж таки, треба прийняти рішення вже в березні. Так, дивимося квітень. Квітень у нас прекрасний місяць. У нас випадають карти з колоди. Що таке? Так, у нас королева жезлів і випав король кубків. Король кубків випав сорочкою донизу. Значить, цей хтось прийде в наше життя. А прийдуть в наше життя двоє людей. Це королева жезлів і король кубків. А це може бути пара, а може і ні. А для когось, знаєте, це нова може бути подруга, це може бути нова знайома, це може бути ваша начальниця. Хтось, хто буде впливати на ваше життя наступного року, протягом року. Да? І також це король кубків. Звісно, це може бути ніби ваш чоловік, якщо він, наприклад, рак, риба або скорпіон, або ви з таким можете познайомитися, або це може бути лікар. Так, а ну давайте. Ну, в принципі, якщо ви дізнаєтеся в лютому, що ви вагітні, то да, у вас з'явиться якась королева жезлів, скоріш за все, це ваш лікар буде.
І там нові знайомі будуть. Так, давайте ще хочу на, а, на квітень витягнути карту «Сімірка мечів». Ой, у нас ці сімірки мечів, карта місяць. Сімірка мечів – карта, коли треба бути обережним. Скоріш за все, треба бути обережним з цими новими знайомими. Е, ну, так як ми з вами не, как би, не перший день живемо на цій планеті, ми розуміємо, що від яких людей треба очікувати і що не треба там давати цих кредитів довіри. От що людина зробила, то вона і отримує в своєму житті. Так, тому з новими знайомими в квітні, будь ласка, обережніше. Так, травень. З днем народження, травневі близнюки і я. <laughs> Я теж, я відкриваю, я взагалі двадцять першого травня, я відкриваю нашу епоху близнюків. Дивимося з днем народження. До речі, соляр наш обов'язково дванадцять днів. По канонам живемо і живемо своє прекрасне життя. Так, але бачите, так як у нас випадали карти з колоди навесні, це буде якась така переломна для нас весна. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта, коли ми можемо дуже багато про щось думати. Може у нас, прям, знаєте, бути такий... Ах, дуже багато справ, і ми про це прямо, знаєте, і днем, і ночі думаємо, і думаємо. Давайте дивитися, з чим вони пов'язані. Близнюки, знову випала карта. <laughs> Так, дивимось. І вона випала сорочкою донизу. Щаслива новина. Може, ми будемо її чекати? Да? Цю щасливу новину. І вона якось не буде довго приходити, і ми вже будемо переживати, що там відбувається. Ні, ну я ще одну карту хочу, серйозно. Бо мені вже страшно, <laughs> що відбувається. Роби все, що забажаєш. Навпаки, бачите, у нас тут є оракульні карти. Е, навпаки, ми щось, ми любимо оце щось позаганятися, подумати, оце перед сном не поспати. А, а навпаки, треба якби розслабитися. Все, е, все розрулиться. Так, ще хочу не оракульну карту дістати. Шістка жезлів. Шістка жезлів – прекрасна карта. Карта, коли ми на коні, карта тріумфу, карта, коли е, ми точно переможемо <laughs> у всіх, у всіх, навіть якщо хтось сумнівається. Можливо, це пов'язане з тим місяцем, да, який у нас був в лютому. В лютому може початися якась ситуація, е, яка вас може трошечки напружувати. І ви будете, може, наприклад, ви купили в березні, ви купили квартиру, да? І ви починаєте ремонт, знайомитися з цими королевами жезлів, з цими дизайнерами, з цими прорабами. І тут починається, да, що треба бути обережним з такими е, людьми, да, що вони можуть вас напрягати. І от в травні ви починаєте думати: господи, на що я за це взялася, на що я це почала, жила собі спокійно і прекрасно, а тут все це. Але ви з усім справитесь. По шестірці жезлів ви з усім справитеся, тому взагалі не переживайте. Так, літо. Хочу знати, коли ми поїдемо з вами на море. Я хочу на море. <laughs> Так, дивимося. Червень. Що нам приготував червень?
Дивимось. Принцеса мечів. Знову принцеса мечів. А, ні, у нас не було принцеси мечів. Принцеса мечів – це у нас якась новина. Щось ви можете почати навчання або самі е, почати навчати принцес. Тут у вас може бути як, якась інформація дуже важлива. Давайте подивимося ще для вас карту. Карта місяць. <laughs> От і прояснення цього місяця, який був в лютому. Ось ця принцеса мечів прийде і нам прояснить цей місяць. Да, щось, оця ситуація, яка в лютому у нас була з цим місяцем, тут вона в червні аж проясниться. Тому не партеся в травні. Вона розрулиться. Так, липень. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – робоча карта. Будемо працювати. Так, я не поняла, коли ми на море поїдемо? Що ми працюємо постійно. <laughs> Так, трійка пентаклів, карта роботи, карта команди. Ви будете, якщо у вас немає команди, ви її створите. Якщо у вас ви хочете найняти собі помічників, вони будуть, але це карта такої рутини. Так, ще одну карту на липень. Королева жезлів. Знову ця королева жезлів. Ну, якась королева жезлів, може, це ваша подруга, це овен, лев або стрілець по гороскопу. Може, це вона з вами щось хоче до вас мати. І, а ми, може, ви з нею будете разом щось ви придумаєте, ви з нею разом будете працювати а, з цією королевою жезлів. Щось, може, ви відкриєте власну справу разом з нею. Так, серпень. О, нарешті. Карта закохані. Карта закохані. Хтось може вийти заміж, комусь можуть запропонувати. У мене в серпні річниця весілля. А, це може бути, фактично, тут написано honeymoon, а, то ви можете поїхати в, там, в другий, третій, четвертий, десятий медовий місяць. Why not? Ми можемо собі дозволити все в цьому житті. А, але це карта кохання, хтось може зустріти кохання. Ну це прям, знаєте, от серпень у вас місяць насолоди. Це круто. Так, дивимося. Але ось гроші будуть. Дев'ятка пентаклів у нас весь цей час була на дні колоди. Гроші літом будуть. Це прекрасно. Так, е, вересень дивимося, що у нас там, яка карта нас порадує. Що нам приготував вересень? Вісьмірка жезлів. О, може ми в вересні поїдемо. Вісьмірка жезлів – карта поїздок, переїздів, карта, а, до речі, можете купити, продати машину. А, це карта дуже стрімкого місяця, у вас буде дуже багато і роботи, і клієнтів, і дуже багато всього з вами буде відбува-, буде відбуватися саме у вересні. Дивіться, у нас тут знову пентаклі на дні колоди. Так, жовтень. Король жезлів. Дуже багато поруч з вами людей. Дуже багато поруч з вами людей цього року. От ви просто... Е, фаворит цього року, дуже багато нових знайомих, дуже багато корисних знайомих в цьому році. Король жезлів – це у нас овен, лев або стрілець. Для самотніх це може бути зустріч такого пристрасного короля. А для тих, кому це може бути пропозиція по роботі, або це, знаєте, такий прям драйв. От у вас, бачите, і вересень жезли, і жовтень жезли, дуже багато енергії восени. Так, третя карта.
У нас на листопад туз кубків. Туз кубків, нарешті. Боже, у нас, бачите, друга половина року, вона якраз, якраз, якась повеселіше. От з серпня місяця взагалі, ну кайф. Туз кубків у нас карта любові, хтось може зустріти кохання, ви можете з чимось таким зайнятися, нове хобі знайти. Взагалі, цей рік для вас такий дуже благосний, дуже щедрий. І він, навіть якщо він буде давати вам якісь питання і якісь випробування, він дає це для того, щоб вам дати ще більше плюсів і позитиву. Іноді, знаєте, ми можемо не вибиратися зі своєї зони комфорту, щоб отримати більше, і хотіти просто більше. І тут нас трошки буде так виганяти. А, так, і дивимося грудень. Грудень ми дивимося на тій же колоді, з якої ми починали. Грудень, що нам приготував. Але бачите, от втра, в весною у нас випадали карти, значить, там щось там прям кардинальне. Четвірка жезлів. Може, ви знову купите собі щось, якусь нерухомість? Слухайте, два рази за рік купити нерухомість – це сильно. Це круто. І я так хочу. <laughs> Так, четвірка жезлів, карта сім'ї, карта стабільності, може ремонт будете робити. Але, ну, якщо придбати дві нерухомості в рік, то це просто, це ж мечта. Так, ви знаєте, може це буде, був перший пробний варіант, ви можете його, типу, продати і купити ще, або купити другий варіант, ну це круто, це реально круто. Але, бачите, у вас все одно прослідковується стабільність у році, що дуже важливо. Так, дивимося фінанси, що там у нас фінансовий рік, як би як буде. Ми бачили, гроші будуть, особливо якщо купувати нерухомість. <laughs> Гроші будуть, дивимося. Фінансовий рік, карта повішений, очікування якогось, е, якихось фінансів може бути. А, ви можете тримати гроші, да? Але от бачите, на дні колоди у нас шестірка пентаклів. Тобто все, що ви будете вкладати, буде класно а, окуповуватися. Тобто, і Верховна Жриця. От у вас то прям фінанси нам не показують нам карти. Всі фінансові питання такі крупні, вам треба буде консультуватися зі спеціалістом, наприклад, придбання, да, тієї ж нерухомості, або машин, або ще там щось, або якихось акцій, активів, куди вкладати гроші. Краще консультуйтеся з спеціалістом. Але це може бути рік примноження грошей. В різний спосіб. А, ну, все, все, все. Десятка чаш. Десятка чаш у нас карта, коли ми абсолютно на сто відсотків задоволені своїм фінансовим станом. Тобто це у нас примноження фінансів. Е, можливо, треба буде почекати, поки фінанси примножаться. Е, або окупляться, да? Якщо ми, наприклад, купуємо квартиру, то там, поки вона почне приносити дохід, то треба трішечки почекати. Але все одно. Супер. Так, е, тема особистого життя. Дивимось. Що там у нас?
Yes! <laughs> Карта закохані. Ну, для самотніх близнюків це тема кохання, це тема любові. Нарешті ми знайдемо свою другу половинку. А для тих, хто в стосунках, це, знаєте, новий етап. Новий етап, але етап, коли цікавіше, коли пристрасніше, коли краще. І послання, що... І тут у нас дев'ятка пентаклів, дивіться, раз дев'ятка пентаклів, два дев'ятка пентаклів. Гроші будуть, і їх треба примножувати. Дівчата. <laughs> Так, і послання. Ой, що в нас вже перевернулося? От щось нам, бачите, королева мечів, це ми. Перевернулась сама. Будьте мудрою, будьте беземоційно приймайте якісь рішення, тобто, якщо ви розумієте, що ви цього хочете, ви берете і робите. Так. Такого не буває. Карта закохані. Тобто, все ж таки цей рік про кохання для нас, шановні близнюки. Вау! Просто вау! Це мега круто. Я навіть не знала, в мене ще такого не було, я вам чесно кажу. Карта закохані цей рік подарує вам підтримку, подарує вам любов, подарує вам опору. І це кайф. Люблю вас, цілую, бажаю вам найпрекраснішого року. Нехай цей рік принесе в наше життя все найкраще, здійснить наші мрії і принесе багато грошей, любові і удачі. На особистий розклад приходьте, пишіть мені в Директ. Люблю, цілую, підписуйтесь.